Це за такі копійки, як тобі хватить.
Я Калина на зв'язок. 4, 0.
10 коротких є в тебе. Держись, мужики, держись! Ще трошки!
Салон, салон, зліва, зліва, горить, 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 горить.
Ніхуя йому не буде!
Повороти спереду є якісь?
Нема.
Це вже по нашу душу, блін.
По нашу, блядь, сука, віка слідав.
Хочуть нас гадьониші убить.
Б'ють, не б'ють?
Ну це воля Божа. Але ми для того стараємося, щоб нас не вбили. Закономірність. Вони хочуть нас убити, ми хочемо їх убити. Якого бена на нашу країну прийшли, гадьониші? Жили собі спокійно. Хто хотів, працював, хто не хотів, то і зараз не працює. Так. Зриваки ось, Дімка.
Давай, рей.
Сідай, полетіли.
Давай щось.
Давай, давай, давай.
Давайте,
Друзі,
Добре здоров'я.
Не кайте, що бліндаж поки.
Заходьте сюди, заходьте, привіт. Заходьте, бо це FPV шукає.
Бліндаж, бліндаж, бо літає.
Тікайте,
Та я знаю, що
Та зараз
тікайте, пацани.
літає.
уєби.
Хлопці, сюди. FPV зараз буде. Все.
Уєбала.
Ну да.
Порядки поробив.
Ти в сплячку впадав чи ні? Не знаю.
Він каже, що мене не люблять, а я кажу, що я їх дуже сильно люблю, ні?
Виспався вдома?
Ну. Бля, куди йти?
Давай автомат несу. Осколки розлітають, чуєте? Бля, другий не розрив.
Казали, що небо закрите.
До них.
Утю-тю.
Сніданок бистрий, но смачний. Жить явно не наша. Не наша.
Але поїсти нормально не дадуть, да?
Ні, Юра зайде. Ну да, ну так стрьомно. Є цибуля ще, кому дати?
Давай.
Десятка, так?
Да.
Почуєш вистріли, напишеш їм, ну, відійшлеш букву П, щоб постріл.
Я понял, все.
Постріл! Так, перевірка. Так. Увага, постріл! І кожного дня працюємо, трохи більше одного дня, трохи менше, але я думаю, нічого складного немає. Як такого прямого бою ж у нас немає, у нас на відстані б'ється. А перші постріли в сторону, то, звичайно, було. Було десь на цьому місці, але це ще не було тут цього укриття. Обережно. FPV-шка.
Це Мавік.
Або мавік. Вже шукають, мов вже нас. Звідси накидали, де і все. Це було десь місяць назад.
Це перший раз от, да, було
Ну да.
бойового досвіду.
А на війні немає неважливої роботи. Так як на роботі інших підприємств і організацій практично немає неважливих робіт. Бо якщо не робити якоїсь певної роботи тут, то піхоті на передовій буде набагато складніше. Те ж саме логістика, те ж саме це все. Кожна робота вона важлива. Так, а присядьте. Не може, а якби може не по нас, але.
Да, недалеко. Не чути там нічого на дворі?
Ні, только что прошло. И пивишку валило. Перед этим танчик. Осколочки посыпало.
А FPV куди? Туди далі?
Справа, да.
А. Стріляти? О, вже це. Ага. Вниз. Ні, пішов десь далі.
А звук такий, як на этот. <laughs> Хуй поймаешь.
Ниряє, може.
Ще не свистить, в сторону підемо.
Постріл, постріл!
Плюс постріл.
Міна! Міна!
Пішла. Якась стоїть репка.
Пішла по пізді.
Ага.
Готові.
Укриття, укриття.
Ну все, по роботі, значить. Плюс, плюс. Є лінія розмежування, є ноль. З одної сторони темні сили, з нашої сторони світло. Важко кругом. І на цьому напрямку теж нелегко. Ну, ніде нелегко. Тобто сказати, що яка саме ситуація, кругом важко, тут теж важко. Кадровий дефіцит, багато трьохсотих, двохсотих трапляються. Ну, Ой, і нема ким замінити. Дуже, ну, фронт у нас великий, протяжний в Україні. Всі знають, що біля 2000 кілометрів. Рідко таке буває, що вони не штурмують, дуже рідко. Я такого дня й не помню. Байдуже, вони як м'ясо йдуть. Чим більше територію пірвати, там впав кістками, то то вже моє. Отаке в них. А він живий чи не живий, байдуже, він там лежить, то то його. Чим більше території хоче. І характер війни змінився, зараз більше війна FPV-дронів і далекобійної артилерії. От так і виходить позиційна війна. Ті сидять з одної сторони в окопах, ми сидимо також в окопах. Сказати, що паритет, у нас такого немає, в них переважаючі сили. І по кількості людей, і по кількості дронів, по кількості снарядів. Тяжко, але дай Бог, буде все гаразд. Головне для нас мотивація. Знаєш, за що сидиш, та й в цьому і, певно, і у нас великий плюс, що знаємо, за що воюємо.
За що?
За вільну Україну. Ну як? Україна — це дуже, Україна — це щасливі родини, усміхнені лиця людей. Такого плану. Певно, так якось.
Да. Плюс-плюс, допоможу зараз.
Понял? Друзі, все добре. Треба уходить.
Да.
Не, все, давай грузим и уходим. БК детонирует. Давай, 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 помощь, помощь, помощь.
Кардан на зв'язку.
Батя, зови остальных. Менять вас, помогать вам.
Сейчас там вещи, там автоматы, там вся эта хуйня.
Хуй железо, главное люди.
Падай, стоп, стоп. Що?
Поправьте его, поправьте. Все, БК далеко, поправьте его на носилки.
Це з машини, да?
Да, це водій. Так, уважно небо слухаємо, уважно небо.
Хлопці, нам треба нести його. Давай, проходь. Потім я. Хлопці, по одному, давай.
Ой, блядь, рука, друзья.
Прямо, прямо.
А, блядь. Сука.
Где ближайший окоп?
Це ваш перший вихід?
А?
Я така срака?
Ну, типа того.
FPV йобнуло?
Да, да прям в машину уебало, бля, мы на загрузку бежали, бля.
Він тільки став, воно
Хорошо, хоть не загрузились, блядь. Бо уебало, сука, пизда, было побольше. Да потом в посадке еще накрывало, блядь.
Ну, чули.
Пиздец. Слава богу, живой, нормально. Мы его еле вытащили, там двери позаклинили.
Сам.
Да.
Ми не встигли погрузитися.
Анатолій в укритті. Надаємо першу допомогу.
Води, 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 води. Води. Пайка.
Важкий, дуже важкий.
Чий сигарет?
Ебало жаба, гадюк. Хуй, блядь. Так, на другу, блядь, на всяк випадок.
А так? Ой, так лучше.
Скажи, все хорошо?
Да. Да.
Руки, правая рука.
Правая рука, я думаю, критична, вона вся Ми не будемо знімати.
все принял плюс.
Ой, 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 о, ай, що ти робиш?
Тампоную рану. Зараз буду намагатись, братику, щоб рука в тебе була.
Ай, що ти там?
Я надаю тобі допомогу, друже.
Друзя, рука моя права. Ой, друзья.
Так.
Придержи руку вгору.
Тримай.
Ой.
Пити, наверное, хочеш, да?
Дуже. Да. Чого ж так довго евакуація?
Ну тебе ж замотати надо. Евакуація. Ти хочеш стекти по дорозі кров'ю? Скажи мені, друже. Ти хочеш стекти по дорозі кров'ю? Щоб тебе мертвим завезли? Я не хочу.
Ні.
Ну, тебе сім'я чекає. Хто в тебе сім'я? Розкажи.
Діти.
Діти. Скільки дітей?
Двоє.
Двоє. Хто? Хлопчик, дівчинка, хто? Скільки років? Розкажи про них. Дівчата, красуні, скільки років?
Мої любимі.
Скільки років їм?
Друже, скільки їм років? Давай, ногу, ногу. Він стікає кров'ю. Я зупиняю, а кров повільно, але тече. Я не знаю.
Сколько есть времени? Граф, сколько есть времени?
Ну, я думаю, години дві, щоб його доставити як мінімум.
Автомат, автомат, смотри ему в лицо, осторожно.